На виступ гурту Jinjer на Wacken Open Air зібралася просто величезна кількість людей, в більшості з інших країн світу, у футболках із кольорами прапору України, а також із самими стягами нашої держави. І тож сам гурт Jinjer видали просто неймовірно потужну промову із закликом донатити на підтримку України, всіляко підтримувати нашу державу та загалом стояти поруч із нами. Тож давайте послухаємо.
So good to be back! Oh my God, we're Jinjer from Ukraine, from beautiful Ukraine. And we guys wish nothing but peace, love, and harmony to our land and to your land and to the whole world, all right? So are you ready to have some fun?
А, ні, то, мабуть, я щось переплутав, мабуть, наприкінці їхнього виступу то було.
One last time. It's your turn to make lots, lots of noise! Fucking come on!
Насправді, після цього виступу до мене підійшло декілька людей, і ми говорили про сам виступ Джинджера на Wacken Open Air. І всі вони, навіть люди з індустрії, сказали, що вони були неприємно здивовані, адже очікували бодай якоїсь промови на підтримку України від гурту з України на найбільшому метал-фестивалі в світі. І всі, хто дивиться мій канал, знають, що я категорично проти того, щоб наші українські гурти сиділи вдома. Навпаки, вони мають бути рупором України по світу. Я на сто відсотків за те, щоб чим більше наших українських гуртів постійно їздило по світу і просто кричали про те, що відбувається в Україні, говорили з людьми з індустрії, там максимально гуртували свою фанатську базу задля підтримки нашої країни. Але якщо ви вже виїхали із туром за кордон, то ви не просто за бажанням, а просто зобов'язані використовувати ті майданчики як платформу задля підтримки нашої держави. Тим паче, що в нас на даний момент є величезна кількість гуртів, які, на жаль, не можуть виїхати за кордон через війну. Гуртів, які би з радістю кричали про підтримку нашої країни на кожному кроці. Тому що, перепрошую, а просто не бути ватним і засудити агресію на цьому етапі вже недостатньо.